У Будо-Вороб'ївську в бік російського кордону веде відремонтована перед повномасштабним вторгненням дорога. Перші вирви від снарядів помітні одразу на в'їзді в село. Будинки і паркани обабіч пошкоджені обстрілами. Більшість домогосподарств на вулиці покинуті. Вулиця, на якій живе Ольга Олексієнко, найвіддаленіша від кордону – 6 кілометрів по прямій. Більшість її сусідів виїхали через обстріли ще рік тому.
Пока не хочем уезжать, пока свое место бережем. Посадили огороды, все посадили. Гусей ведем, коровку держим, индичаток держим, трудимся по чуть-чуть.
Ользі 65 років. Каже, виїхали здебільшого молодші люди і сім'ї з дітьми. Вона ж звикає жити в нових умовах. Показує пошкоджений обстрілом дах свого будинку.
Ну, это обстрелы были во вторник.
Віра Куцанок показує пошкоджений обстрілом будинок родичів. Тепер вона за ним доглядає.
Все.
Будете виїжджати?
Ні. До последнього.
Дрони над селом інколи літають роями, каже жінка.
Я тільки раз 9 насчитала, а то передо мною хазяїн вийшов, каже, так ще 15, наверное, пролетело. І всі в одну сторону так на расстоянии.
У нас як чим хочеш, тим і добираєшся. У нас декілька населених пунктів я обслуговую.
Через активність дронів та обстріли у Будо-Вороб'ївську остерігаються їздити машинами. Староста своїм авто теж сюди не їздить.
Колеги у Грем'ячі постраждала машина, але ж у нього була службова машина. Значить, потім хлібники постраждали.
Староста показує центр Будо-Вороб'ївської. Ця частина села від обстрілів постраждала найбільше. Пошкоджені адмінбудівлі, навчально-виховний комплекс, магазини, кілька десятків приватних будинків. Російська армія використовувала різні засоби ураження.
Прилетіло два шахеди, і тут були уламки «Герань 2» було написано, а обстріли були і міномети, САУ працювали, і з танків були обстріли.
Каже, люди почали масово покидати село після перших інтенсивних обстрілів у липні минулого року.
У самому селі Будо-Вороб'ївська на сьогоднішній день проживає 93 людини, значить 57 домогосподарств. На початок 2022 року 250 людей проживало, людей у Будо-Вороб'ївській безпосередньо, і було 114 домогосподарств.
Одні з тих, хто залишився – родина Доциків. По їхньому домогосподарству прилітало кілька разів. Вирви від останніх прильотів на городі Володимир позакидав.
Я буду тут до последнего.
Покидати свою домівку Доцики теж не збираються.
Во-первых, у меня хозяйство, корову мне жалко. Село красиво, и тут остались самые сильные и крепкие на нашей улице.
Після чергового обстрілу з 21 травня у Будо-Вороб'ївську перестали возити хліб.
Боятся.
Він ще доехал 20 числа, вот, до серединки.
Да, він приїхав торгувати і почався обстріл.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.